Доброго дня, дорогі друзі! На хвилі сонячних вітань з вами я, Олександр Шинкарук, і в ефірі «Гармонія» для вас, друзі. Дорогі наші, ви часто запитуєте нас, як навчитися жити без драм, без сварок і без будь-яких конфліктів. І, звичайно, ми намагаємося в ефірі передачі «Гармонія» розказати і зрозуміти, як і чим це залежить від вас, <laughs> яким боком. Це може бути щось нове для вас, що дозволяє подивитись на ваші проблеми зверху, так якби. Подумайте, дорогі, до того або до кого ви ставитесь без упередження. Перш за все, це буває відношення до друзів, до тих, кого ви можете назвати не тільки рідною душею, близькою вам, але й другом. Другом переважно ви називаєте того, в кому ви бачите якийсь комплекс чеснотів, дарів, успіхів, доброту до себе. І концентруєтесь, так би мовити, як медитуєте на цих якостях. І ваш друг, у свою чергу, відчуває ці хвилі любові і відповідає для вас тими ж хвилями любові. І це взаємне прийняття зігріває вас у ваші моменти буття. З родичами ж, з колегами по роботі, з сусідами і так далі. Ми часто вступаємо в смугу драм. Оскільки спочатку концентруємось на їхніх недоліках, відчуваємо їх претензії, до них претензії, спочатку на тонкому плані, а потім уже і на безпосередньо явному плані тлі. І це, відповідно, відчувають ваші ворожі ближні і відображають цю війну всередині вас. Дорогі, спочатку відчуйте себе людиною, а не ролью у нашому соціумі. І постарайтесь побачити людей довкола вас, в вашому оточенні. Ви знаєте, безперечно, всі труднощі, через які саме вам довелося пройти. І ви поважаєте і цінуєте себе за цей багатий досвід. Ось саме тепер прийшов той час навчитися поважати шлях ваших ближніх.
Концентруючись на їх гідності, збільшуючи це в них, а значить і в собі. Якщо ж ви концентруєтесь на засудженні, на недоліках у ближніх, ви упереджено відноситесь. Ви, відповідно, збільшуєте ці недоліки, в першу чергу, в собі. Кожне слово осуду змінює вашу психіку, фізіологію і ментальність. Якщо ж виникають конфлікти, драми, сварки, знайте, що ви перебуваєте у якійсь із цих ролей. До прикладу, ви зараз або родич, хто агресивно просто вимагає любові, або колега по роботі, що заздрить комусь, або розчарований вами знайомий, або роздратований сусід, або втомлений від емоцій чоловік, або скривджена дружина, можливо, дитина, або професіонал, якого дратує чиясь некомпетентність і недолугість. Ряд може бути широкий. Дорогі наші, коли ви знаходитесь у драмах, ви принижуєте або себе, або ближніх. Точка рівноваги втрачається, і ви стаєте уразливими для натискання емоційних кнопок. І починаєте вести себе за певним сценарієм. Поки ви не згадаєте себе, про те, хто ви дійсно є, саме тоді ви починаєте цінувати світ. Ви людина. Ви творець. Звісно, ви можете собі сказати, так, я знаю. Але найкраще, коли ви зможете це озвучити в форматі «Я знаю, хто я». Я є. Відчуваєте? Після простої фрази «Я є» ви стаєте понад колишніми драмами. Відчуваєте, що і ближні піднялись до цієї самої висоти. Відчуваєте дріб'язковість оцих колишніх образ і претензій. Я знаю, хто я. Я є. Ви тепер легко можете вирішувати будь-яке завдання спокійно, усвідомлено і мудро. Любіть один одного.
Довкола нас, друзі, світ змінюється невплинно. Неймовірно висока за часткою енергія обливає світ гігантськими хвилями. А в новинах ми бачимо зведення новин, добірку певну такого плану. Все більше і більше, більша кількість драматичних подій, яких, яким, як нам здається, нема кінця і краю. Людям надзвичайно складно справлятися з таким напливом інформації, з інформації про насильство, злочини. В цьому хаосі людська свідомість занурюється в страх і в невідомість. Але там, де багато втрачають самих себе, саме ви можете себе знайти. Вам не треба знати багато про те, що робити з цією новою енергією. Ви так по життю уже дуже багато чого навчилися, дізналися. Те, що вам потрібно зробити, це знову-таки усміхатися. І просто віддаватись сміху. Любов, любов, пристрасть, гумор допоможуть вам подолати хаос. Коли ви посміхаєтесь і смієтесь щиро від душі, Богу легше побачити вас і, відповідно, легше почути, що ви бажаєте для себе. Саме в такому стані ви вносите благодать у своє життя і дистанціонуєте себе від негативної енергії. Просто візьміть і переключіться. До прикладу, сміх і секс продовжують життя. Займайтеся сексом, а погержати встигнете на пенсії. І пам'ятайте, друзі, ти є добро, і співчуття, милосердя і розуміння. Ти є світ і радість, світло. Ти є прощення і терпіння, і сила і відвага. Ти помічник в годину потреби, втішник на годину скорботи, цілитель у годину поранення, вчитель на годину сум'яття. Ти є глибока мудрість і вища істина, найбільший мир і сама чудова любов. Ти все це є. І були моменти в твоєму житті, коли ти знав такого себе. Просто дай собі вказівку зараз згадати все це. Обери для себе знати себе таким завжди.
Дорогі наші друзі, шановні наші слухачі і глядачі, божественна любов оточує кожного із нас. Просто підтверджуйте повсякчас цю інформацію в собі. Божественний спокій наповнює мою душу. Божественне світло вказує мені шлях. Божественне керівництво тепер належить мені. Разом зі мною. Божественна краса наповнює моє серце. Бог сприяє мені у всьому. Я бажаю, щоб ваше щоденне таке веління такого плану окрилювало вас, надихало вас на нові творіння і відкривало всі ваші найкращі і найбільші потенціали. Ви унікальний дар, ви найбільший витвір мистецтва. Щасти вам! В любові і гармонії. Від мого серця до вашого серця. З вами був Олександр Шинкарук на хвилях Т Р К «Вежа».